Вітаю, малята! Сьогодні я хочу вас поближче познайомити із чарівною квіткою – конвалією. Послухайте про неї вірш. Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білі дивляться дзвіночки. Як зовуть їх? Угадай. Це конвалії у гаї на галявині цвітуть. І ніде-ніде немає кращих квіточок, мабуть. В них так пахощів багато, цвіту свіжого, роси. Хай ростуть, не буду рвати, шкода їхньої краси. А тепер давайте уважно розглянемо цю квітку. У конвалії довге тоненьке стебло з короткими стеблинками, на яких розквітають білі квіти. Малята, а на що вони схожі? Так, на дзвіночки. А яке листя у конвалії? Правильно, малята, зелене, довге, широке. А зараз, друзі, я пропоную вам зліпити конвалію разом зі мною. І спочатку ми візьмемо білий пластилін та, відщипуючи від нього маленькі шматочки, будемо скочувати кульки. Це квіти нашої майбутньої конвалії. Коли кульки готові, фломастером зеленого кольору малюємо довге тоненьке стебло та короткі стеблинки. А тепер беремо пластилін зеленого кольору та зігріємо його спочатку в долоньках. Потім скатаємо ковбаску та, добре розплющуючи пальчиками, надамо форму листочка, який тепер прикріпимо до стебла. І ось нарешті дійшла черга і до квіток. Кульки білого пластиліну кріпимо на короткі стеблинки, добре притискаючи пальчиком. І ось така конвалія, малята, вийшла у мене. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму у повідомлення. До побачення, малята! До нових зустрічей!